Як жінка може зруйнувати життя чоловіка? От, також як жінки руйнують життя чоловіків. Це відбувається по одній простій причині. Астрологічно це називається погане сонце у ведичній астрології в гороскопі жінки. Що означає хороше, сильне, якісне сонце? Подивіться на сонце. Сонце, воно має свій ритм, режим, воно має відчуття часу, воно чітко за часом виконує свої обов'язки та рухається в своєму керунку. Тобто на сході воно встає в 6 ранку, в 9 лягає спати, днем воно знаходиться у нас над головою. Вночі у нас знаходиться під ногами, тобто ми його не бачимо. Це називається ніч. Що відбувається? Сонце рухається своїм напрямом. Чоловік – це є представник сонця. Якщо чоловік рухається по своєму напрямку, а жінка йому заважає. Частий приклад, який я привожу, це те, як чоловік, який їде, він водій автобуса, його завдання довести людей з точки А в точку Б. От, з одного місця призначення в інше місце призначення. Да? От, і він має туди доїхати. Якщо жінка буде йому допомагати, тобто давати чай, робити бутерброди, щоб вони швидше заїхали, буде допомагати по карті, коригувати її дії, от, ну, щоб вони не стояли в корках, для того, щоб вони там не робили великий гак, а поїхали по прямій і так далі. В цьому випадку жінка допомагає чоловікові. Якщо жінка цих правил не знає, не розуміє, на жаль, таких жінок є дуже багато. Я не кажу, що всі, але повірте, дуже багато. Вони абсолютно не розуміють. Вони кажуть, я хочу, щоб чоловік був такий, як я собі придумала. А хто вам сказав, що той чоловік, якого ви собі придумали, це є той чоловік, який вам потрібен? Дивіться, як це виглядає. Наприклад, є жінка, є чоловік, вони почали зустрічатися. Ладно, це одна історія, коли вони приходять на побачення. От, ну, він прийшов, вона хоче, щоб він трошки там похвилювався, да, вона затримається трошки. От, ну, знову ж таки, коли це йде гра, розумієте, коли це гра, жінка затрималась, така запізнилась там на кілька хвилин, така, ага, чекає, не чекає, хвилюється, не хвилюється, хоче подивитися на нього. Це нормально. Дивіться, Венера – це планета, яка відповідає за стосунки. Це має бути гра. Якщо жінка, вона веде цю гру, і вона цікава чоловіку, і чоловік думає, ну, затрималась трошки, трошки таку, знаєте, спокусу додав. Це нормально, це нормальний стан. Це, ну, це є частина стосунків. Ну, чому стосунки завжди дарять якесь вино, ігристе або шампанське та фрукти? Тому що це Венера, це все підсилює Венеру. От. І звичайно, що воно там сприяє чому? З інтимним стосункам. От. Ну, тому це дуже популярно, там солодощі, фрукти, ну, от, різні алкогольні напитки, шипучі, ну, от, і так далі. Коли це я кажу, побачення, це одна історія. Але коли вони одружилися, і чоловік, наприклад, він має зустріч, куди він повинен прийти з дружиною. Знаєте, я на свої очі бачив ці речі, це, ну, це реально смішно виглядає. Коли ми, чоловіки, домовляємося, наприклад, у нас має бути зустріч. Ми домовилися, ми зустрічаємося, окей.
Всі приїжджають з дружинами, всі приїжджають вчасно, один запізнюється. Приїжджає там на 10 хвилин, на 15, на півгодини пізніше, він каже, ну, вона губи малювала, ну і що, супер. Так ми всі стоїмо, чекаємо за того, що твоя дружина там губи малювала, в нас проект здвигається, розумієте? Ну, тобто, чи, допустимо, це відпочинок, і ми всі там затримуємося, десь ще щось таке. Ну, тобто, якщо якісь такі речі відбуваються. Ясна річ, що відбувається. Так, окей, це він як чоловік, він молодець, те, що він дивиться за своєю дружиною, що він її кохає. Але в цьому випадку жінка, вона не виконує своїх обов'язків. Якщо ти хочеш, щоб твій чоловік був поважний, щоб його всі поважали, він має робити це все вчасно, і ти, відповідно, маєш йому в цьому підігрувати та допомагати. Так, в цьому випадку тоді чоловік буде поважний. Розумієте, ну я кажу, випадки такі, да, тобто у нас там, ну, коло там спілкування, так, от, ну і там у нас сімейна пара, вони завжди спізнювалися. Верніше спізнювалися, тому що, ну, чоловік не міг сказати, значить так, ми виходимо вчасно, робимо тоді-тоді. От, або якщо для тебе, ну, ця зустріч важлива, ти розумієш, що це зустріч, ну там це було відпочинок, зв'язано, якісь справи. От, якщо ти розумієш, це тобі важливо, то важливо. Ми просто з часом перестали поважати того чоловіка як чоловіка. Ну, що, розумієте, він не може там, ну, там свої нюанси були. От, ну, я зараз говорю конкретно про сторону жінок, в чому помилка жінок. Тому що жінки кажуть, він має бути кремінь, але по відношенню до мене він має бути тряпка. Ну, то, що я ж захотіла, закапризничала, він то все має для мене робити. А хто вам таке сказав? Хто вам сказав таке, що він так має бути? Ні, такого не буде. От. Ну і в тому випадку, то кажу, в нашій компанії це було як? Оця сімейна пара, вони з часом вони таки розвелись. Ні до чого доброго це не привело. Ну, от, та жінка, вона далі собі там знайшла чоловіка і далі з ним робить те, що хоче, і ходить така: ой, я бідна нещасна, я не можу знайти нормального чоловіка. Проблема в жінці, тому що жінка не розуміє, що таке енергія сонця та як з нею співпрацювати. Енергія сонця, вона сильна, це є жорстка планета, це є дуже жорстка енергія. От. Сонце — це вважається зловредна планета. Розумієте? Тоді воно так, воно тоді буде виконувати свої обов'язки. Але ви, жінки, хочете, щоб сонце було жорстка, зловредна планета, яка виконує свою дхарму та знаходиться в гуні благість, але в той же час ви хочете, знаєш, зробити м'яку, ніжну, пухнасту, білу планету і бавитися нею як пухнастим котиком. Так не буває. Так не буває. Або він пухнастий білий котик, і ти з ним робиш то, що ти хочеш, ну тоді всі проблеми будеш вирішувати ти сама, дорогенька моя. Або якщо він чоловік, він сонце, якщо він сказав, от, ну, уявіть собі, ну, зустріч президентів країн, да, і приїжджають чоловіки зі своїми дружинами. І один президент, він каже: вибачте, я затримався на півгодини, моя дружина підбирала собі відтінок, колір взуття. Ну, там туфлі вона підбирала. Як ви вважаєте, це нормально? Він скаже, ти що, хворий, мужик? Як ти що? У нас тут зустріч президентів країн. Ну, ясна річ, що на рівні президентів там такого не буває, тому що якщо там запланована зустріч на 15:00, то вони зберуться всі в 15:00. Або навіть скоріше за 5 хвилин, тому щоб зустріч почалася вчасно, розумієте?
Ці люди вміють цінувати час. Якщо в жінки відсутнє оце відчуття часу, вона точно створить проблеми для свого чоловіка. І не дивно буде те, що або вона зміниться, таке буває, от, не завжди. Дуже часто це, ну, на жаль, є проблема в жінок, тому що, ну, жінка їздить на інакших енергіях і вона не усвідомлює цю проблему. Ну, от, або ж вони просто розведуться. Так що так. Я надіюсь, я вам пояснив, в чому суть проблеми, тому жінки, відслідковуйте, що ви робите, як ви робите, як ви себе ведете. Тому що якщо чоловік, він має заплановані якісь речі, так, він також має запланувати час для вас, як для жінки, час для відпочинку, час для сім'ї. Так, тоді все чудово. Інакше це не буде. Інакше це не буде сім'ї, не буде нічого. Розумієте, ви просто скажете, що він тряпка, тюфяк на тому закінчиться. Ну, чоловіки так само, ну, і чоловіку потрібно також планувати час для відпочинку, для сім'ї. Це обов'язково. Ну, хтось це планує там на неділю, хтось на понеділок, хтось на п'ятницю, наприклад. Ну, це вже інакша справа, хто на який день планує. Ну, сам факт те, що це потрібно навчитися планувати. Ну, от, енергія сонця – це обов'язково зв'язано з постановкою цілі та плануванням. Якщо ви не маєте цілі, ви не бачите ціль свого життя, вдаль, куди ви йдете, ви далеко не заїдете. Так само по даному відео, якщо жінка не розуміє, куди рухається її чоловік, вона не має своїх цілей, вона цього всього не розуміє, така жінка завалить життя цьому чоловікові і, ясна річ, завалить життя своє. І тому будуть в неї проблеми. Ну, як сказати, проблема в плані того, що вона сама не може вийти заміж, ну, от, і не може знайти нормального чоловіка. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.